Господи святий, Отче Всемогутній, передвічний Боже, від якого походить всякий дар довершений і всяке правдиве добро. Дякую Тобі за всі Твої добродійства, яких так багато подарував Ти мені, грішному, недосконалому і недостойному, та сердечно молюся до Тебе, позаяк тепер Ти милостивно вислухав мої молитви і виявив до мене свою доброту, ласку і любов. Так і назавжди виконуй мої добрі прохання і виявляй через мене велику милість Твою до мого оточення та інших людей, бо Ти щедрий і чоловіколюбний Бог є, і Тобі я славу посилаю, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.